Всім привіт! Іду працювати. Ой, получила кучу товара. Зараз іду, порадую новинками всіх. І отаку сумку получила. Ой, яка класна сумка. Ви знаєте, мені дуже подобається, що коли працюєш і коли твоя праця приносить тобі задоволення. І отакі подаруночки приходять різні. Ця сумка буде мені на літо. До речі, я ще замовила такі класні босоножечки саме під цю сумку. Просто вони зараз йдуть мені. Сьогодні мені їх відправлять так на платформочки. Буде класно, чудово. Коротше, я вже хочу літо. А ще мені на день народження подарили от такі чудові, чудові перчаточки. Гляньте, які чудові. Отакі перчаточки, а? Коротше, вони так не на холод сильне, а саме на таку погоду. А так як зараз нема сніга, але так трошечки вже прохолодно, так? То якраз такі перчаточки, те, що треба. Я їх вже носила. Один раз я їх одягала. Перший раз одягаю на вулицю, а один раз я одягала на прямий ефір на батли з Вітьком. Кстати, Вітьок, ти мене чуєш чи ні? Батли або завтра, або післязавтра. Може, навіть завтра встигну на день Миколайчика. Коротше, я побігла працювати. Всім гарного дня!